Провів тривалу нараду з нашими військовими, головком Сирський, керівник Генштабу Гнатов, всі розвідки, Міністерство оборони. Про ситуацію на нашому фронті, наші перспективи, наша активність, яку ми готуємо. Також ми обговорили військову основу дипломатії, наступної технічної зустрічі. Ми працюємо, щоб зустріч відбулася якнайшвидше. Наш український інтерес – не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії. Зараз її немає. І без тиску світу цього не змінити. Нашу частину тиску забезпечуємо і найголовніше нашою обороною, активними діями.